Вітаю! Карта дня на сьогодні з цієї магічної колоди карт. Давайте подивимося дві сфери, як завжди, розглянемо. Перша – це стосунки, особисте життя, і друга сфера – робота. Отже, якщо брати стосунки, то сьогодні або в ці от дні в одного в когось із партнерів виникає якесь таке бажання розібратися, проаналізувати взагалі про доцільність цих стосунків. Чи потрібні вони, для чого вони, чи хочеться бути в цих стосунках, якось так, знаєте, як бути на різних дорогах і не знаєш, який взяти для себе вибір. Тобто це таке якесь внутрішнє відчуття, і з ним важливо розібратися. Якщо хочете от дійсно з цим розібратись, будь ласка, звертайтесь до мене на розклад Таро і подивимося по всіх ваших моментах вашого спільного життя. Якщо брати сферу роботи, тут треба вам активізуватися в якійсь конкретній цілі. От прям, знаєте, бити в одну точку. От бийте, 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 і успіх до вас прийде. Тільки якась іде розфокусування, все валиться з рук і нічого не виходить. Знову ж таки, підписуйтесь на мій Інстаграм, Ютуб, ТікТок, Фейсбук і за індивідуальними розкладами, повторюся, до мене в Дірект.